І так, зараз ми з вами швидко накидаємося, точніше, накидаємося ми вечором, а зараз ми швидко накидаємо код для авторизації нашого користувача. У нас для цього майже все готове, потрібно буде лише трішки дописати. Так, рухаємось по класиці. Підтягнув останні зміни. Нову гілочку, гілочку. Біжимо в наш app. У нас тут є аж один route. Так, це я трошки приховаю, щоб воно не заважало. Ми цей route дублюємо нижче. Це буде також пост, тому що будуть прилітати певні параметри: user, login. Це ми діло поки що приберемо. Тут буде зовсім інша історія. А контролер, regular, login. Насправді можна було написати просто логін, але я маю надію, що ми з вами все ж таки дійдемо до того, що зробимо авторизацію за допомогою соціальних мереж. Нема там нічого складного, просто на це потрібен час, от і все. Так, ось зараз воно матюкається, але це нормально, оскільки в контролері такого метода просто немає. Біжимо в контролер і хутко створюємо цей метод. Він асинхронний, тому тут буде try-catch. Відразу можемо скопіювати те, що стосується обробки помилки. Матюкається, це нормально. Зараз ми зробимо так, що воно матюкатись не буде. Єсть. Далі, далі, далі. Тепер нам потрібно сюди в наш route скормити middleware. А тут ми перевіряли при реєстрації певні поля, щоб вони не були пустими. А тут також нам потрібно зробити аналогічну історію, перевірити, щоб поля не були пустими, котрі ми очікуємо. А очікуємо ми всього лише два поля: email і пароль. Плюс в даному ж middleware ми насправді зможемо перевірити, якщо поля не пусті, чи є взагалі такий користувач. Якщо в базі такого користувача немає, відрізати і далі в контролери взагалі не пустити дану заразу, яка до нас стукає. Так, ідемо в наші валідатори. Якщо мені пам'ять не зраджує, воно знаходиться десь ось тут. Так, вірно. Regular register, а це буде regular login. Масив із правилами. А оскільки це пост, ми очікуємо body. У цьому body буде email і пароль. Ну, повинен бути. Це все йде під такий от шаблон, не може бути пустим і повинно бути стрічкою.
Далі ми звертаємося конкретно до імейла. Просимо, щоб експрес-валідатор перевірив, чи це дійсно є імейл. Якщо це не імейл, відправляємо помилку. А якщо це імейл, ми переводимо його в нижній регістр. І робимо таку ось цікаву маніпуляцію. Через метод custom передаємо callback, асинхронну функцію. В цей callback прокидаємо наш email, який ми причесали, оскільки в нашій базі всі імейли зберігаються в lowercase. Звертаємося до userModel, ось її тут зараз немає, тому її потрібно підтягнути. Наші модельки, userModel, підтягуємо userModel. Find one, прокидаємо email і отримуємо юзера. Якщо юзера немає, ми викидаємо помилку, такого аккаунта не існує. Інакше ми повертаємо бульове значення true, значить, все окей, і в нас є такий користувач. Можемо рухатись далі. З однієї сторони, ми додали іще один запит до бази даних в middleware, а з іншої сторони, ми в деякій мірі себе обезопасили тим, що ми явно перевірили, що такого користувача немає, прямо в middleware, відрізали і далі нікого не пустили. Тепер нам потрібно дані правила експортувати. Так, це ми можемо закрити. В API їх потрібно підтягнути і скормити в наш route. Єдине, треба розуміти, що це правила, і нам потрібен ще метод, який буде то все діло відправляти. Єсть. Тепер ми можемо рухатись далі і писати наш контролер. В реквесті буде body, оскільки це пост. В get насправді також можна засунути body, просто є певні домовленості, що так робити не можна. В цілях експерименту можете спробувати поміняти пост на get і скормити body. Із body ми дістаємо email і пароль, і вони будуть точно. Звертаємося до user сервіса, і там вроді вже навіть є метод getUser. А, да, точно, супер. Тут уже є метод getUser, який дергає репозиторій, прокидає юзера, а в репозиторії у нас також вроді вже є, да, і в репозиторії вже є getUser. Ось бачите, як все чудово. По імейлу ми пробуємо дістати нашого юзера. І що важливо, юзер тут буде, оскільки ми попали в контролер. Якщо б юзера не було, то його б відрізало там зверху. Далі нам потрібно перевірити, чи співпадають паролі. Нагадаю, у юзера є метод comparePassword. Прокидаємо пароль із body і перевіряємо, чи він співпадає із тим, що вказано в базі даних. Якщо пароль не співпадає, ми на фронт відправляємо помилку, некоректний пароль. Хоча насправді, якщо станеться якась срака із запитом до бази даних і щось піде не так, то у юзер залетить null, хоча юзер у базі даних є такий. Тому ми можемо зробити ось так. Насправді це зайве, оскільки ми вже перевірили, але ну, хай буде, їсти не просить. Перевірок замало не буває. І так, юзер є, паролі співпали, ми можемо видати йому токен на авторизацію.
Десь у нас тут була цікава історія. Ось. Handle user token, user ID і email. Звідки ми їх візьмемо? Оскільки у нас є user, ми із цього юзера можемо дістати ID і email. Ось редактор сам підказує. User ID робимо ось так. Email, ну, звісно. Тримай і не матюкайся. Ось так. User ID, user ID, email, user email. Ті, що прилетіли нам із бази даних. У нас є токен. І коли у нас вже є токен, що ми можемо? Вірно, ми можемо відправити на фронт. Передаємо юзера, котрого ми отримали із бази даних, токен, який ми сформували, і TTL. Ось так швидко ми з вами накидали авторизацію, оскільки у нас вже готово багато механік. Саме складно це починати ці всі конфігурації, кидати каркас. Зараз швидко ми перевіримо це все діло на життєздатність перед тим, як комітити.
API user post. Body row
Джонсон, Джонсон і Джонсон. Засилаємо. А, ну да, засилаємо. Молодець. Молодець. Ох, який розумничок. Сервер хто буде запускати? Тарас Григорович Шевченко. Давай.
First name. Not
Name.
Yes.
Да, користувач створений, неактивний, токен. Тепер спробуємо авторизуватися. User login.
User login.
Давай. Бачите, які шаки швидко носять дані. Статус 200. Дані юзера повністю із бази даних, якими ми можемо оперувати на фронті. В залежності від певних полів ми можемо пускати його в ті чи інші розділи сайту на фронті. Токен, TTL. І так все просто і швидко. А далі, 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 що ми будемо робити далі? Далі, я так прикинув, потрібно показати вам, як скидати, змінювати пароль. Це класична ситуація, коли юзер забув пароль. Я сам їх часто забуваю і доволі часто користуюся скиданням паролю, особливо до різних там соціальних мереж. Взагалі не бачу сенсу запоминати ту всю історію, дурним голову забивати. Менеджерами паролів я не користуюся, тому ми організуємо механіку скидання зміни паролю користувача. Да, ну і як завжди по класиці, самі останні зміни в коді я відправлю на Git, щоб ви могли склонувати і тестити то все діло. Єдине, що я замітив, Ось в консольці наші контролери. Create user відпрацював. Бачите, ми бачимо, які дані прокинулись сюди. А логін ми визивали, він не відпрацював. А чому він не відпрацював? Тому що Юра знову наплужив. Ось наш логер із Create, додамо його ось сюди. Тепер він буде відпрацьовувати. Єдине лиш напишемо ось так. І ми в консольці будемо бачити то, що сюди шле. Закомітить add user regular login. Push origin. З'явився наш pull request. А до речі, да, ви насправді також можете сюди щось запушити. Якщо ви бачите помилку в мене в коді, або хочете щось покращити, запропонувати і сказати: "Ти херню пишеш, ось дивися, отак все буде краще працювати". Ви також можете створити сюди pull request. Ми разом з вами його подивимося і будемо приймати рішення, що з тим ділом робити. Оскільки репозиторій відкритий, welcome. І да, не соромтеся зірочки ставить. Воно ж приємно, коли зірочки появляються. Це ж як лайки в інстаграмі. Все, дякую за увагу, всім гарних вихідних, сильно не напивайтеся, будьте чемними.